Я в дитинстві просто обожнювала цю гру. І поки я граю, розповім вам про запит, який я отримала на просування від логопеда. На моє питання, чи вже було просування, яке воно дало результати, я отримала ось таку відповідь, що було опитування, сторіси були та відео. А якби Наталя пройшла мою консультацію, то знала б, що це не просування, а охоплення підписників, які в неї вже є. А опитування в сторіс – це спрямовано на взаємодію з ними. Та перейдемо до сторінки. Строка пошуку майже чудово. Ім'я там не потрібно, ніхто по вашому імені не буде вас шукати, ну якщо ви тільки не дуже відома людина. Мені не зрозуміло, з якого міста цей логопед. Перейдемо в опис шапки профілю. Я бачу перелік послуг та нема ніякої унікальної пропозиції, наприклад, індивідуальний підхід до вашої дитини, додати досвід роботи, щоб підвисити свою професійність, та, наприклад, кількість сімей, яким вона допомогла. А от уже у Highlights вже зробити послуги, адресу, прайс, відгуки. Рілси та пости без опису. Переходь сам у Google та читай, що воно значить, що це робили та для чого це робили. Всі рілси без обкладинок і без назв, бо якщо когось цікавить конкретна тема, щоб людина могла одразу перейти та прочитати про неї, а не передивлятися кожен пост та кожне відео. Але ми пам'ятаємо, що у тих рілсах немає ніякого опису і навіть переглядати кожен це не допоможе. Висновок. Щоб робити просування на цій сторінці, таргет або через блогерів, або через групи, потрібно спочатку оформити сторінку, щоб людина, яка буде переходити по рекламі, на ній залишалася, щоб їй було усе зрозуміло, яке це місто, які проблеми вирішує. А сторінка, яка має вигляд, який має зараз, їй ну, ніяка реклама не допоможе. Тож, якщо вам потрібна консультація з ведення або з аналізу конкурентів, то посилання на мій інстаграм є у шапці профілю.